Може.
Ну, я хочу подякувати. Ну, така практика, вона, ну, дуже мощна, сильна і відкриває очі на багато яких речей. Спочатку я побачила себе <laughs> в тобі, а потім навпаки, да, коли вже мені, ну, е, да, да, да.
Про бабусю, да, і про терпіння.
Потім е, отримала зворотній зв'язок і відповідала також вже, ну, як будто я вже знаю це все. І також я отримала відповіді на ті питання, які мене хвилювали вже багато-багато років. Дя-, ну, дякую, практика дуже сильна, мощна. І якщо е, не закритися, а ну, бути відвертим, дійсно відвертим, це дійсно практика відвертості, то будеш, ну, відповіді отримаєш так, ну, здорово дуже. Дякую.
Тобто ти рекомендуєш навіть е, в плані як робота така, ну, не з випадковим психологом, так, але все одно з людиною мало знайомою сьогодні це було, але це було корисним для тебе.
Е, над собою. Так, да, так. По-перше, це спілкування. <clears throat> Ми з незнайомими людьми завжди соромимось спілкуватися. По-перше, це опрацьовує наше оце, ну, що не треба соромитися. Можливо, з незнайомими людьми навіть краще спілкуватися, ніж з знайомими. Ось, це, ну, також дуже корисно. І відверто, відверто поговорити по душам, <laughs> скажімо так, то, можливо, корисніше навіть з незнайомою людиною, ніж знайомою, яка потім передасть ще комусь із знайомих і піде по колу брехня по селу. Тому я думаю, що дуже класно, що ми так зібралися всі незнайомі <laughs> майже і провели саме так в парах з незнайомими людьми, з майже незнайомими, провели таку відверту бесіду.
Що ж, дякую за твою сміливість. Дякую тобі.
Дякую.